Ми третій рік тримаємо оборону Харкова на Куп'янському напрямку. Брали участь у звільненні Харківської області від окупанта. Можемо сказати, що всі наші досягнення – це 50% допомоги волонтерів такими засобами, як РЕБ, дрони і таке інше. Висловлюємо велику подяку за всю надану допомогу. Слава Україні!
На жаль, останні тижні Харків та Харківщина страждають чи не найбільше. В них щоденні, щонічні обстріли, на жаль, також із жертвами. Я горда, що ми фондом тут зараз маємо можливість допомагати тим, кому це потрібно чи не найбільше.
Ми, бійці 42-ї окремої механізованої бригади, дякуємо керівнику групи «Нафтогаз» Чернишову Олексію Михайловичу та фонду «Енергія перемоги України». Дякуємо вам за надані нам FPV-дрони та РЕБ, які з кожним днем наближають нашу Україну до перемоги. Слава Україні!